Ми обговорюємо тему про арешт майна Т Ц К. Ну, всі ви знаєте цей новий законопроект, і там є такі якісь посилання на це, і ми дивимося ваші коментарі, дивимося ваші запитання і бачимо, що в суспільстві на сьогодні є така думка, що Т Ц К відбиратимуть майно. Навіть люди щось зараз переоформлюють, бігають по нотаріусах, будинки не знають, куди попереписувати, на кого і так далі. Навіть нам пишуть повідомлення, чи заберуть будинки, чи ти позбавишся всього, що ти маєш через те, що воєнком так рішив і так далі, тому подібне. Тому ми вирішили з вами розібратися детально, де зарита ця собака, чи це взагалі так і є, тому що так не є, ми вам одразу кажемо. Тому що тут в цьому питанні дуже багато дезінформації і якихось неправильних висновків, розумієте? Тому, будь ласка, ми дуже вітаємо лайки та репости. І ті, хто не підписані на наші сторінки «Пані в Законі» в Фейсбуці або на Ютубі, будь ласка, підписуйтесь на сторінку, діліться цим стрімом. Під час стріму це дуже гарно відбивається на нашій сторінці, тому що ми отримуємо дуже багато скарг за такі стріми. Певно, вони комусь не подобаються. Тому, будь ласка, допоможіть нам, а ми зробимо для вас гарну роботу і зараз вам розкажемо, як воно є і в чому причини, а ви вже зробите свої висновки. Дивіться, ну перше, що в цій темі шокує наше населення, це те, що Т Ц К може скласти протокол про адміністративне правопорушення, розглянути це правопорушення адміністративне без суду, винести постанову по притягненню вас до адміністративної відповідальності, ну, наприклад, у вигляді накладення на вас штрафу. Тобто, скорочую на людську мову, Т Ц К може накласти на вас штраф. Це викликає купу обурення, дуже багато не вірять в це, дуже багато людей нам прямо писали, вкажіть, що це і де це написано, і як це взагалі так відбувається. Зараз я вам почну пояснювати, що це означає. Взагалі, багато людей думає, що розгляд цих порушень, воно аналогічне розгляду, наприклад, порушень правила, правил дорожнього руху, так як там поліція там складає протоколи, це все в суд направляється, там розглядається і так далі. Ні, це не так. Взагалі розгляд і все, що стосується адміністративних правопорушень, це ем, передбачено, воно регулюється Кодексом України про адміністративні правопорушення. Так ось цей сам кодекс, він передбачає розгляд цих правопорушень не тільки судом. І це не тільки Т Ц К стосується, є і інші органи, які можуть розглядати адміністративні правопорушення. В даному випадку Т Ц К має повноваження розглядати певні види адміністративних правопорушень самостійно. Я вам зараз зачитаю, значить, де це написано. Перше, що ви нас так любите питати, де це вказано, що це таке і так далі. Ну, кому хочеться, давайте беріть олівчик і записуйте. Кодекс України про адміністративні правопорушення чинний, читається з порталу Верховної Ради України на даний момент мною. Стаття двісті тридцять п'ять. Називається вона «Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки». Що в ній написано? В ній написано, що Т Ц К та С П розглядають справи про такі адміністративні правопорушення. Двокрапочка. Про порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про зіпсуття військово-облікових документів чи втрату їх з необережності, ну це коли ви воєнніки свої втрачаєте. І, тобто, дивіться, оця вся історія, за яку штрафують Т Ц К, вона якраз підпадає під дію цієї статті. Вона цим регулюється. Від імені територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки розглядати справи про адміністративні правопорушення і накладати адміністративні стягнення мають право керівники Т Ц К та С П. Що таке накладати адміністративні стягнення? Накладати адміністративні стягнення – це притягувати вас до адміністративної відповідальності у виді штраф, у вигляді штрафу. Тобто адміністративне стягнення – це штраф за те, що ви скоїли адміністративне правопорушення. Т Ц К, як і будь-які інші органи, допускають чисельні порушення при складенні протоколів і винесенні цих постанов, при повідомленні людей про те, що вони мають з'явитися на розгляд справи про адміністративне правопорушення, тому що ви, вони вас мають запросити і при вас це розглядати. І ви маєте там казати, згідні ви чи не згідні, якусь свою аргументацію, там доводи свої якісь приводити. Це все передбачено. В цьому всьому є чисельна кількість порушень, які можуть бути оскаржені. Зараз Марія вам пояснить детальніше про цю всю історію.
Я хотіла вас зорієнтувати, чому ми так здалеку заходимо. Тому що арешти, про які зараз піде мова, вони якраз є наслідком невиконання оцих протоколів, про які говорить Христина.
Постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. Тобто, якщо на вас накладається штраф, а ви його не сплачуєте, і цю постанову ви не оскаржуєте, то запускається механізм примусового стягнення з вас суми штрафу.
Як це взагалі відбувається, як звідки з'являється протокол оцей, про який потім ми будемо розгортати цю тему, коротенько постараємося, але дивіться, представниками Т Ц К на мобільних блокпостах або ось коли вони ходять по вулицях, коли виявляється <clears throat> військовозобов'язаний, який там не виконав певні якісь зобов'язання, наприклад, йому е, показує система оберіг, реєстр оберіг, так, до якого Т Ц К мають зараз доступ, що вони відповідно бачать, що вам надсилалося, наприклад, три повістки, вам виписують протокол, ви з ним можете бути не згодні або згодні, але я б вам не рекомендувала одразу бігти і оплачувати відповідно цей штраф, тому що ви можете протягом десяти днів його оскаржити, перше, безпосередньо до Т Ц К, написавши свої роз'яснення і все, що, з чим ви не згодні. Друге, потім оскаржити до судів. До речі, суді, суди дуже багато скасовують таких протоколів. Тобто вам не треба одразу ці штрафи тисяча сімсот, п'ять тисяч чотириста, десять тисяч двісті, бігти одразу оплачувати по реквізитах, які вам даються в Т Ц К. Вам це не є обов'язковим. Значить, як це відбувається? Вам, коли виписують цей протокол, ви прям там, от ті, хто <clears throat> водії, ви знаєте, треба писати, з чим ви не згодні. Тобто ви там і пишете: я не згоден, буду надавати свої пояснення. Протягом десяти днів ви маєте надати свої пояснення проти цього протоколу до Т Ц К. Т Ц К мають розглядати ці протоколи у себе, можуть ви розглядати. Тобто вони мають вас повідомити про час розгляду вашого протоколу. Якщо вони цього не роблять, це є порушенням, яке ви також можете оскаржувати до суду. Тобто, якщо ви зрозуміли <clears throat> конкретно, як сам діє цей алгоритм, тому що багато хто не вірить, що Т Ц К взагалі можуть таке робити. Вони це зараз роблять масово.
Може. Вони це роблять.
А чому це почалося масово? Бо запрацював єдиний реєстр оберіг, де в них видно, які саме були дії зроблені, що саме ви порушили. Наприклад, ви невчасно встали на облік військовий, ви, наприклад, загубили військовий квиток, або ви, наприклад, забулися, що вам треба оновити ваші дані, у вас третя дитина народилася. За це передбачені штрафи. І якраз ці протоколи вони виписують на основі цих даних, які є в оберігу.
А скажи про того чоловіка з десятьма тисячами.
А, дивіться, нещодавно в нас чоловік телефонував, він говорить, значить, мені виписали оцей протокол, де мені виписали штраф на десять тисяч двісті, дали одразу реквізити для того, щоб ви, ну, щоб цей чоловік оплатив, каже, мені надсилалось наче п'ять повісток за місцем реєстрації. Він каже, я в очі не бачив, я живу сам з, зі своєю мамою, доглядаю, вона має другу групу інвалідності, вона на милицях, і мені треба її постійно доглядати, бо вона не може сама нормально пересуватися по квартирі. Я, каже, завжди вдома, і повірте, каже, я нічого не отримував, мені б хоча б там в двері позвонили, щоб я міг відкрити і взяти ті повістки, якби вони такі були.
<clears throat> Дивіться, так ось, що треба робити, якщо вам такий протокол прийшов? Не треба, от як цьому чоловікові, бо він же хотів бігти по сусідах, збирати гроші, бо каже, в мене немає таких грошей. Дивіться, яка історія. Ви берете оцей протокол, дивитеся, коли там вам час, дата запрошують до Т Ц К, щоб е, на цей розгляд цієї вашої справи протоколу, то ви одразу можете написати все, що проти, так і пишіть, що я цього не отримував, ви не надали взагалі підтверджень, що я взагалі щось підписував, тому що правильно повістка вручається під підпис, не телефонним дзвінком, не смс-повідомленням, не бабусі, сусідці, так.
Не бабусі сусідці, не в скриньку.
Вам треба, щоб ви підписалися. Якщо ви не підписувалися, це неналежним чином вручена повістка. Ця процедура ще не змінена жодним чином. Тому, якщо ви нічого не отримали, ви так і пишете, що ви не надали підтверджень, що ви мені щось вручали. Я нічого не отримував, тому прошу скасувати цей протокол, інакше я все одно буду його оскаржувати до суду. І звертайте ще, будь ласка, увагу, коли прочитуєте цей протокол, чи вірно ваші дані зазначені, коли там це воно виписувалось, чи вас повідомляли, чи ні, тому що вони зобов'язані вас повідомляти. Це коротко, як взагалі виписуються протоколи, як його оскаржувати. Тобто не бійтеся цих протоколів. Вони зараз дуже, в більшості випадків, вони скасовуються, і це є нормально.
Тому що вони також не вміють е, грамотно їх складати, ви зрозумієте, як і всі інші, хто складає протокол. Ну, таке життя.
А тепер переходимо ми до того, чим доповнений цей новий законопроект сто чотири сорок дев'ять, від якого зараз колотиться все наше суспільство. Чому всі зараз говорять про арешти майна, про відібрання нерухомості, про відібрання автівок. Ми зараз вам це зачитаємо і звернемо увагу на важливе.
Я ще хочу додати. Арешт майна – це є така е, міра, яка блокує арешт майна та коштів, рахунків. Це така міра, яка блокує для людини розпорядження цим майном або грошима. Тобто для грошей це блокування рахунків, наприклад. Для майна це, наприклад, арешт будинку або автомобіля. В чому це виражається? Це виражається в тому, що ви не можете його переоформити на когось будь-яким чином, продажем, даруванням там, і так далі. Тобто ви обмежені у праві розпорядження. Але це не означає, що ви не можете там жити і ви втратили право власності. Суми, суми самих штрафів, вони не є такими, які могли би бути підставою для того, щоб з торгів реалізувався цей будинок або машина. Це нонсенс абсолютний. Коли забирають будинки і забирають майно, це є конфіскація майна, а не арешт. Конфіскація майна застосовується е, як відповідальність як відповідальність за деякі тяжкі кримінальні злочини. Ну, наприклад, там позбавлення волі плюс конфіскація майна. А уж ніяк не якесь Т Ц К, арешт, і це взагалі не то пальто, знаєте, це про, не з тієї взагалі пісні. Так ось, сто чотири сорок дев'ять. Законопроект, ще раз повторюю, зараз я вам зачитаю. Це проект, так, його вже в першому читанні прийняли, в другому ще не прийняли. Богданчик, не заважай, будь ласка. Його ще не прийняли, тобто текст може бути, <laughs> текст може бути змінено. Я не думаю, що він зміниться в цій частині. Як ви пам'ятаєте, це вже другий законопроект на цю тему. Перший законопроект, який забрали з Верховної Ради, він передбачав, що керівник Т Ц К та С П може самостійно накласти арешт, маючи доступ до певних реєстрів. Це прибрали. Це було неадекватно зовсім. Однозначно, це досить така корупційна була тема там. Її прибрали і пере, переформатували, значить, яким чином це виглядає на сьогодні. Кодекс адміністративного судочинства України внесені зміни, додані тут деякі вислови, фрази до статей. Значить, що таке Кодекс адміністративного судочинства України? Це кодекс, який регулює судовий процес, де однією з сторін є орган державної влади. Значить, що тут написано? По-перше, до статті двадцять додано, що адміністративні справи за зверненням Т Ц К та С П можуть розглядатися в адміністративному суді, відповідно. Раніше такого не було. Тобто надали повноваження Т Ц К звертатися до цього суду, ініціювати, так, з якоюсь заявою, а суду розглядати це. Це перше. Друге, значить, оця стаття, яку ми детально вичитали, двісті вісімдесят три два вона називається. Значить, що я тут бачу і що ми з Марією тут вичислили, значить, знаєте. От дивіться. Називається вона «Особливості провадження у справах за зверненням Т Ц К та С П». Провадження – це ведення самої судової справи.
Давай, може, я зачитаю, а ти прокоментуєш, щоб зручніше так було.
Давай. Давай я тобі так поставлю.
Е, значить, дивіться, щ-, які повноваження, які заяви Т Ц К тепер, якщо, коли з-, цей проєкт в-, введуть в дію, які повноваження можуть, е, нада-, надаються Т Ц К, за які заяви, які обмеження за заявою саме Т Ц К, відповідно, буде можливість їм надавати. Перше, це тимчасове обмеження фізичної особи у праві виїзду за межі України. Принцип, е, друге, тимчасове обмеження фізичної особи у праві керування транспортними засобами. І третє, це те, що ви говорите, Богданчик, не мішай, будь ласка. <laughs>
Це малий, ну, ми дома, я вибачаюсь.
Е, значить, дивіться. І третє, на що те, що всі зараз говорять про арешти.
Читаємо, і ви, будь ласка, вдумайтесь.
Тобто Т Ц К може звернутися до суду із заявою про,
Накладення арешту на кошти та інші цінності фізичної особи, кома, що знаходяться на рахунках та зберіганні у банках, інших фінансових установах, небанківських надавачах платіжних послуг або на електронні гроші, що зберігаються на електронних гаманцях в емітентах електронних грошей на рахунках у цінних паперах, у депозитних установах на строк до виконання такою особою вимоги територіального ком-, Т Ц К про виконання обов'язку обов'язків військовозобов'язаним резервістом.
де тут нерухомість?
Нерухомість. Ви почули? Ні.
Накладення арешту на кошти та інші цінності фізичної особи, що знаходяться на рахунках. Не може будинок знаходитись на рахунках. І автомобіль, він не знаходиться на рахунку. Тут немає мови про нерухомі і рухомі об'єкти майна.
Бачите, друзі? Ми два рази вам зачитали це формулювання. Жодного слова про нерухомість, є, про арешт нерухомості в цьому законопроекті немає.
Дивіться, значить, що це все означає? Це означає, що прописана певна, ну, певний вектор дій, тобто Т Ц К та С П, вбачаючи за вами адміністративне правопорушення, таке як, наприклад, неявки по повісткам, втрата військово-облікового документу там, і так далі. Воно може скласти на вас протокол, розглянути це адміністративне правопорушення без суду, винести відповідну постанову. І коли ви не сплачуєте цей штраф, Т Ц К та С П може звернутися до суду з заявою, щоб суд наклав арешт, наприклад, на ваші кошти та інші цінності, що знаходяться на рахунках, або там далі Марія перераховувала в різних держателів цінних паперів і так далі. Суд має це задовільнити, тобто суд це розглядає і виносить рішення. Відповідно, це все може бути оскаржено і в цьому всьому можна приймати участь. Це також треба розуміти. Потім суд, коли виносить рішення з цього питання, наприклад, задовільнити, ви ма-, ви маєте для себе зрозуміти, або ви це оскаржуєте, або ви виконуєте цей обов'язок, що з вас просить Т Ц К та С П, там сплачуєте штраф чи і так далі. Якщо ні, то тоді це рішення суду підлягає примусовому виконанню. І включається вже ще одна процедура виконання рішення. Тобто, дивіться, Т Ц К може прийняти постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності і накладення штрафу. Але Т Ц К не може сам арештувати ваші кошти, це може зробити суд і те винести рішення, а сам арешт в реєстрах і так далі вико-, виконується не судом і не Т Ц К, це виконується виконавчою службою. Це орган, який виконує рішення судів примусово, коли люди їх не виконують добровільно.
І саме виконавча служба вже може безпосередньо на кнопочки так нажати, направити там певні звернення до банківських установ і так далі. У них там теж підтягнуті ці реєстри і заблокувати вам картки. Тобто оця вся історія, вона стосується реально карток і рахунків. Що це означає? Що якщо ви не яв-, не з'являєтесь, якщо ви там притягнуті вже до цієї відповідальності, по вам є якісь постанови, може бути таке, що вам позаблоковують картки, а тут, як написано, до моменту, е, нас, е, арештовується, да, на срок до виконання такої особи вимоги Т Ц К та С П про виконання обов'язку.
Виконання ос- особи, да.
Тобто, що це за обов'язок? З'явитися туди чи штраф сплатити? Тут може бути і те, і те. Тобто, скоріш за все, це важіль впливу такий, щоб ви не могли розпоряджатися своїми грошима або управляти транспортними засобами, особливо, якщо ваша робота пов'язана із і тим, що ви щось возите, і з тим, що ви отримуєте на рахунки гроші. Тобто прик-, перекрити вам кисень, щоб ви з'явилися. Чоловік тут задавав питання, чи врятує довіреність від арешту майна. Довіреність не рятує від арешту майна. Довіреність дає повноваження іншій особі діяти в ваших інтересах. Але якщо, наприклад, у вас буде арештоване <laughs> майно, е, вона по довіреності його не зможе кудись продати, так само, як і ви. Но тут немає, немає про майно.
Друзі, оця вся паніка, яка зараз почалася, що всі нам телефонують масово, як переоформити авто, як переоформити дім, як переоформити квартиру на свою сестру, маму, дружину, е, знайому дівчину, з якою я там тільки познайомився, але я хочу, щоб це було переоформлено, щоб в мене не забрали майно. Втретє, повторюємо, формулювання про арешт нерухомості в новому законопроекті немає. Читаємо втретє, щоб ви зафіксували, і будемо завершувати цей ефір. Накладення арешту на кошти та інші цінності фізичної особи, кома, що знаходиться на рахунках та зберігаються у банках або інших фінансових установах. Жодного, жодного взагалі тут слова немає про те, що будуть накладати арешт на нерухомість. Оцей всей пугалка, яку зараз пускають в соцмережах, друзі, вона неправдива, це дезінформація.
Ви теж маєте розуміти одну таку річ, що тут справа не в тому, що зараз будуть писати, що ми там виправдовуємо чи щось чи ні. Ми не з цією мет- метою робимо вам ці роз'яснення, а з тією метою, що в суспільстві зараз проводяться певні такі маніпуляції і підбурювання людей до панічних станів. Ну, це факт. Значить, це законопроект сто чотири сорок дев'ять, ви можете загуглити. Законопроект сто чотири сорок дев'ять картка.
І вам відкриється картка законопроекту на сайті Верховна Рада. Ви можете відкрити там порівняльну таблицю або весь текст законопроекту і подивитися зміни, які вносяться в Кодекс України про адміністративне судочинство. Це те, що стосувалося арешту, щоб самі дослівно це прочитати. Те, що Т Ц К може розглядати самі справи про адміністративне правопорушення, це не є новелою, це було.
дві тисячі чотирнадцятого року внесені ці зміни, і Т Ц К давно має такі повноваження виписувати такі протоколи і накладати штрафи.
Це було.
Раніше просто вони не так активно користувалися цією опцією. Зараз вони цим почали більш активно займатися. Тільки і всього.
Просять про правила бронювання. Сьогодні, на жаль, не пояснимо, брак часу у нас, про це треба окремий стрім робити. Тому, будь ласка, висловлюйте свої думки, діліться цим нашим стрімом, тому що це важливо дійсно для людей, які щось хочуть зрозуміти і стабілізуватися, знаєте, емоційно. Ніхто не каже, що це є нормально, те, що відбувається. Але ну, якщо там не написано про арешт будинків, то воно <laughs> Кот, то, <laughs> то воно не написано, розумієте?
Ось тут пригає. <laughs>
Ну, немає зараз підстав вважати, що хтось прийде і відбере ваш будинок, тому що люди пишуть, що вони вже думають, що їм з дітьми робити, куди дітей селити.
Мгм. Як виписувати, куди їх ді- дівати і тому подібне. Друзі, не ведіться на цю паніку.
До такого ми всі ще не докотилися з вами. Я сподіваюся, що не докотимося. Рада була вас чути, бачити. Будь ласочка.
Не забудьте по-, по-, про лайки і репости.
<laughs>
Дуже вам дякую, бо нас підбанюють вже третій день.
А за це ще більше получимо.
<laughs> Все, бажаємо вам вдалого вечора.
<laughs> До побачення.
На все добре.